Добрий день вам, добрі люди! Радо вітаю вас на своєму каналі. Сьома ранку. Пташки співають, квіти буяють, на травичці роса. Справжня краса. Піони мої мають уже квітнути, буде дуже красиво, тому що тут такі старі кущі є, вони дуже розлогі, я їх завжди підв'язую, але це, ну, дійсно, це гарно. Іріси, іріси також цвітуть. Ось ці коричневі, не коричневі, такі вони руді. От, багато тут кольорів, вони дуже ароматні, це низькорослі. Ось, дуже ароматні. Я коли пересаджувала, я не знала, чи вони будуть високі, чи низенькі. Ось тому в мене так вийшло, що між високих де-не-де низенькі. Але я думаю, що це загальної картини не псує. Красиво, все одно красиво. Ось. Я тут ще посадила між цих квітів, ну, тюльпанчики вже треба позрізати, пожовтіли, то зрізаємо тоді. Ось посадила між цих квітів гладіолуси. Я за них забула, вони лежали в мене в льосі. Думала, що вже не буде нічого, але сходять, ви знаєте, потрішки, потрішечки сходять. Щось буде, буде якась краса. Так, але своє відео я сьогодні знімаю не про цю красу, так, а ось про цю красу, про свій погріб. Я у одному з попередніх відео казала, що я все-таки до нього доберуся і буду наводити порядок. Так от, все, що там колись пообдиралося, пообпадало, чоловік підштукатурив. Я просто побілила вапном і буду сьогодні робити тут таку композицію, невеличкий такий декор, ось уже є початок. Це така поличка старенька, ми знайшли на горищі. Ось, і будемо далі декорувати. Будь ласка, запрошую зі мною. Отож, любі друзі, на своє підвіконня таке імпровізоване я зробила таке віконечко. Ось. Пофарбувала блакитною фарбою, мені здалося, так буде веселенько, тим більше блакитне з таким коричневим більш-менш воно підходить. Так, ну а раз є в нас віконечко, то ми сюди, і підвіконня, ми сюди додамо ще квіти. Е, донизу я ще такого пеньочка додала. Ось, у мене тут є камс. Він має плестися, але як буде плестися, я його буду спрямовувати на цю стіночку. Це я собі так думаю, на бік. Ось, віконечко він мені затуляти не буде.
Ну що ж, на підвіконня будемо ставити квіти. Зараз так. Є в мене така петунія, яка вже гарно цвіте. Ось, це купована петунія. Я біля неї поставлю ще одну. Це моя петунія, яку ми разом з вами висаджували. З моєї розсади вона ще не цвіте, але я думаю, що ще все попереду. Так, ну, віконечко, я думаю, поки що буде ось так. Зараз я ще подивлюся, що в мене є, щоб прикрасити цього пеньочка. От, і будемо далі діяти. Так, на пеньочок я поставила ось таке кашпо. Це така ніби як корзиночка, також з петунією. Цю корзиночку я робила сама, мабуть, років чотири тому. Це пластикове відеречко, яке я обгорнула, значить, ну, якоюсь тряпчинкою, змоченою у цементному розчині. Ось, також на ручку намотала також якусь ганчірочку. От, зробила її таким ніби жгутиком, тут ще щось таке, якусь, як квіточку, <laughs> трояндочку. От, робилося, я ж кажу, своїми руками, покривала її е, ґрунтовочкою і фарбувала такою світло-сірою фарбою. Так, ось так буде в нас. Під віконечком в мене є пеньочок. Тут мій кампсис. Далі я поставила таку невеличку тарілочку, вона трішечки надщербляна, глиняна, не хочу її тримати в будинку, нехай вона тут прикрашає мені цей квітничок. В ній також буде петунія. І далі вже так, ніби як для закінчення композиції, на такий плаский камінчик також поставила горщик, в якому, я надіюсь, зацвіте петунія. Ось вийшов такий куточок на моєму погребі. Розквітають також піони. Краса, дуже пахнуть, аромат надзвичайний. Хоча дуже жарко, але приємно було працювати в цьому куточку, тому що така краса і такий аромат. Ну ось, поки що так. Оце одна така сторона мого погребу, вона видніється зразу, як ми заходимо із ось Із вулички ми заходимо сюди і видніється оцей квітничок, погріб мій. Тому хочеться прикрасити, зробити більш-менш таке миле оку містечко. Ще, звичайно, буду там далі фарбувати двері в погріб. От. Зверху погріба це ми колись сіяли, колись, в тому році, газонну траву. Вона вийшла велика, але ми її не скошуємо, а поступово вириваємо, і я віддаю е, курочкам, качкам, вони гарно клюють, тому все зразу скосити не хочеться. От, ну, поки що буде так. Ось, знову ж таки, мої піони, і знову ж таки, ось такий вигляд має цей куточок. Не втрималася, <laughs> набрала темпу, вирішила ще зробити такий невеличкий декор. Ой, значить, знайшла такі собі якісь гіллячки сухенькі, знайшла одну таку, мабуть, була якась колодочка, вона всередині вже без серцевинки, все потрухлявіло. От, і такий зламаний горщик глиняний. Значить, я його все з'єднала, додала туди земельки, посадила петунію. І отакий маленький милий куточок. І мені подобається. Око радіє, прикрашає такий цей невеличкий мій квітничок. Тут уже майже все перецвіло. Ось тільки цвітуть іриси. І гладіолуси тільки починають сходити. Ось там хости і ромашечки. Ромашечки я позалишала. Це такі польові, звичайні, але мені подобаються. Ось. І так у куточку, ніби як невеличка така прикраса, маленька така композиція. Ось так. Жарко, жарко сьогодні, тяжко працювати. От, трішечки поробила над декором. Поробила, точніше, декор. Ось, піду, певно, відпочину. Ну що ж, ось така в мене сьогодні була робота. Приємна для душі. <laughs> Ну що ж, мої дорогі друзі, я буду дякувати вам за те, що були зі мною. Ось, я вже зі своїм котиком відпочиваю, вже в нас вечоріє. От, натомилися, сіли на гойдалочку і релаксуємо. На все вам добре. Дякую за ваші вподобайки, за підписки. Будь ласка, лишайте коментарі ваші. Будемо розмовляти, творити милі дрібнички та гарні справи своїми руками. До нових зустрічей!